Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати дуже цікавий сайт, на якому можна заробляти. І, до речі, заробляти можна доволі таки непогані гроші. Е, що конкретно на даному сайті потрібно робити? В двох словах, на даному сайті потрібно писати коментарі в Instagram. Як ви бачите, роботи тут дуже багато. Дуже, дуже, дуже багато. За один коментар нам платять нуль цілих тридцять центів. Тобто, щоб ви розуміли, написавши всього десять коментарів, можна заробити тридцять центів. Написати, вибачте, написавши сто коментарів, можна заробити три бакса. Друзі, за один день роботи на цьому сайті можна заробляти від трьох і вище доларів. Повірте мені, у мене в даний час виходить заробляти від п'яти доларів. Я е, пишу, просто пишу коментарі, і я не сижу цілий день на цьому сайті. Я е, зайшов, написав там двадцять-тридцять коментарів і пішов займатися далі своїми справами. Таким чином, за день у мене набігає сума від п'яти доларів. А тепер порахуйте, скільки можна заробити на цьому сайті за місяць. Ось давайте я вам покажу мій баланс. Як ви бачите, у мене на балансі вже є сто два долари. Я кошти вивожу раз в місяць, тобто кожного п'ятнадцятого числа. І що найголовніше, кошти з цього сайту можна виводити зразу напряму на банковську карту. Це дуже круто. Тут є невеличка комісія при виводі десять відсотків. Це, друзі, не так уж і багато. Тобто, якщо ви, наприклад, заробите за місяць сто десять доларів, то вам на вашу банківську карту капне рівно сто доларів. Повірте мені, заробити сто доларів на цьому сайті за місяць дуже легко. Як тут заробляти і що потрібно робити? Я вже сказав, що писати можна коментарі. Як їх писати? Ось бачите, є у нас такі розділи. Тут написано виповнити завдання. Ну, то есть здесь на русском выполнить сейчас. Жмемо ось по цій зеленій кнопочці і відкривається саме завдання. Як ви бачите, тут є посилання на Instagram і написано, що нам потрібно зробити коментар від тридцяти символів. Далі крутимо чуть нижче, і тут нам потрібно вказати наш нікнейм з Інстаграму і текст коментаря, який ми написали. Після чого ми нажимаємо по надпису «Отправить отчет», тобто відправити наш коментар на перевірку. Якщо все зроблено правильно і вірно, ви получаєте оплату. Як ви бачите, я вже сьогодні написав декілька коментарів, вони зараз у мене знаходяться на перевірки. Один рядочок це означає десять коментарів. Як бачите, у мене чотири рядочка, тобто чотири сторіночки, тобто я вже за сьогодні написав сорок коментарів. Ось такий, друзі, цікавий сайт, тому якщо ви теж хочете заробляти так, як я, то в закріпленому коментарі під цим відео я залишу свій нік з мого телеграм-каналу. Переходьте, пишіть мені приватні повідомлення в телеграмі, я вам дам всю інформацію по даному сайті. І ще одне, зразу хочу сказати, що платити мені нічого не потрібно. Ви будете заробляти абсолютно без е, яких вкладень. Я вам даю ссылочку, посилання, ви реєструєтесь і пробуєте заробляти. Так що, друзі, якщо цікаво, пишіть мені в телеграм, дам посилання, скину відео, покажу, як тут працювати. Думаю, розбереться кожен. На цьому в мене все. Всім до побачення.